Понеділок, 6 жовтня, час новин на 11-му. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Нікополь та Синельниківщину ворог знову атакував БПЛА. У громадах є руйнування. Дронами окупанти цілили також по Харкову. Четверо людей поранені. Є постраждалі і в Херсоні. А на Чернігівщині під ударом знову була енергетика. Детальніше про безпекову ситуацію розповість наша кореспондентка Олена Петрученкова. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю.
Вітаю, Руслану. Росіяни знову атакували Нікополь по місту, цілили FPV-дронами. Під ударом була й Синельниківщина. БПЛА агресор спрямував на Покровську громаду. Зайнявся приватний будинок. Всюди минулося без загиблих та поранених. Тим часом ввечері та вночі оборонці неба збили в області 12 безпілотників. У Харкові ж четверо постраждалих через ворожу атаку. Росіяни завдали по місту щонайменше 16 ударів безпілотниками. Били по Новобаварському та Шевченківському районах. Пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури, приватні житлові будинки, склади, гаражі та легкові автомобілі. Є поранені в Херсоні. Російські війська обстріляли Дніпровський район. До лікарні доправили 57-річного чоловіка. У нього мінно-вибухова травма та відкритий перелом ноги. А на Одещині внаслідок атаки на цивільну інфраструктуру зафіксовано влучання по території цивільного промислового об'єкту. На місці виникла пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. Обійшлося без жертв. І вночі ворог вкотре бив по Чернігівщині. Знову цілив по інфраструктурі, влучив в енергетичний об'єкт на Ічнянщині. В обленерго кажуть, енергетики вже почали роботи з відновлення. А ось такі звуки чули місцеві. Пропоную подивитись. Одна людина загинула і 11 дістали поранень внаслідок ворожих атак по Запоріжжю та регіону. Загалом впродовж доби окупанти завдали майже 800 ударів по 17 населених пунктах Запорізької області. Цілили ракетами, БПЛА та кабами, а також обстрілювали громади з РСЗВ та артилерії. Але терор для росіян не залишається непокараним. В тимчасово окупованому Криму горить найбільший нафтовий термінал. Пожежу в Феодосії видно на відстані десятків кілометрів. Також цієї ночі добрі дрони завітали до аеродрому Саки в Новофедорівці. Тут розташовані літаки Росавіації.
І на цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках на 11 каналі. Руслано, студія.
Дякую, Олено. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами була Олена Петроченкова, наша кореспондентка з останніми подробицями безпекової ситуації на Дніпропетровщині та в Україні. Нарибалили на кримінальну справу. На Дніпропетровщині спіймали чергових браконьєрів. Чоловіки незаконно виловили у ставках Самарівського району майже 3000 раків та понад 100 рибин. Частину улову вдалося врятувати. Представники рибоохоронного патруля відпустили живих раків та рибу назад у водойму. Збитки довкіллю сягнули 9 мільйонів гривень. Чорним рибалкам повідомили про підозру за скоєння кримінального правопорушення. І масштабна пожежа в елітному таунхаусі Дніпра. Займання сталося надвечір у житловому комплексі «Комфорт-Сіті». Очевидці повідомляли про потужний вогонь та стовп диму на місці надзвичайної події. Як з'ясувалося, загорівся дерев'яний гараж. За інформацією ДСНС, площа пожежі склала 50 квадратних метрів. Полум'я вогнеборці приборкали, минулося без загиблих та травмованих. Причини загоряння встановлюють. Їм удвічі збільшать доплату. Вчителі прифронтових громад отримуватимуть додаткові 4 тисячі гривень щомісяця. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. За її словами, йдеться про вчителів Дніпропетровщини, Донеччини, Сумщини, Харківщини, Луганщини, Херсонщини, Миколаївщини та Чернігівщини. Виплати стартують у жовтні з урахуванням періоду з 1 вересня. А вона робить ковдри, що прикривають українських оборонців від окупантів та допомагають непомітно дістатися ворожих позицій. Дніпровська волонтерка передала військовим з полку «Скеля» кілька десятків антидронових покривал. На передовій вони справжній порятунок, кажуть захисники. Про унікальну розробку та свою важливу місію жінка розповіла журналістам 11-го.
І освячується ковдрі окроплення водою святою ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця.
Окропила святою водою, помолилася за тих, хто боронить нашу країну, і за тих, хто віддав за неї життя. В одному з храмів Дніпра волонтерки передали військовим антидронові покривала, які берегтимуть їх та їхню техніку від ворога на фронті.
Авторкою, дизайнеркою та швачкою унікальної розробки для фронту стала Наталя.
Сенс її в тому, що вона, коли хлопці відходять, міняє позицію, дрон висить над ними декілька годин, ну, по-різному буває. Якщо потрібно вийти з позиції, перейти, вони накриваються і виходять. І виходять живі, і це радує до сліз.
Все почалось, каже, з військового одягу для синів. Її хлопці долучилися до ЗСУ на початку повномасштабного вторгнення. Тож жінка шила для них майже весь одяг, бо сини високого зросту. А трохи згодом вигадала для оборонців та техніки унікальні покривала, що захищають їх від ворожих дронів. Виготовляє їх з міцної тканини. Всередині захований ще один шар. Він секретний і запатентований. Один із синів Наталі зник безвісти. Кожен виріб жінка відшиває з вірою та надією, що її захисник живий і повернеться додому. На сьогодні Наталя вже відшиває до 5 таких ковдр на день. Допомагають їй у цьому волонтерки, такі ж матері та дружини зниклих безвісти бійців. Жінка зізнається, з кожною ковдрою, яку відправляє на фронт, розмовляє.
Я з ними спілкуюся як з енергією, з кожною окремо. Договорююся, прошу. А що ви кажете? Бережи кожного і кожну, кого ти накриєш, сонечко моє. Дуже тебе люблю, бережи.
Аби зібрати чергову партію ковдр для захисників на фронт, волонтерки провели благодійну виставку у метро «Ми вас шукаємо, ми вас чекаємо, не забуваємо», де представили понад 2000 світлин українських військових, які зараз у полоні, або тих, кого вважають зниклим безвісти.
Ми зробили цю виставку, щоб, по-перше, привернути увагу суспільства до такої проблематики родин полонених, зниклих безвісти, щоб показати, що їх дуже-дуже багато, але родини сподіваються на їх повернення, чекають їх, чекають і шукають.
Мій син був простим підприємцем. Він з перших днів війни залучився як доброволець до військових лав. На жаль, він загинув. Ми його змогли похоронити через рік і 10 місяців. Зараз ми шукаємо три племінника, один із них от Максим.
Поруч з фотовиставкою організували ярмарок. Тут речі зроблені жінками та дітьми військових, які перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти. На зібрані від їх продажу кошти і відшивали антидронові покривала для фронту.
Це плащ-палатка, яка захищає наших воїнів, такі бахіли, які теж захищають взуття і І людину. І ми збираємо на антидронові покривала, які можна використати як для покриття людини, так і автомобіля.
За декілька тижнів благодійної виставки вдалося зібрати гроші на пошив з півсотні антидронових ковдр.
За цей інтервал часу назбирались кошти. Кожен раз, коли там інтервал проходили, дівчата передавали мені кошти, я замовляла, все це виготовляла, і так почасово ми все це підготували, відшили. Відшили, і з кожної партії там залишається декілька сантиметрів. Я це накопичувала, і з цих залишків робили ще чехли на старлінки.
Частину з них Наталя передала бригаді, де несе службу її рідний брат.
Бажаю здоров'я вам, велика вдячність вам за антитепловізорний цей тент. Він нам допоможе у праці. Велика вдячність вам.
11 з них ми відправили одразу, коли вони були відшиті. Позвонив мій брат, сказав, що в них з 30 залишилось 11 чоловік. Він сказав, що їм дуже потрібно, в них такого нема. Їм воно край, вони штурмовики. Відправили ці ковдри, і проходить тиждень, і брат присилає мені смс-ку, що хлопці вийшли. Вийшли і живі.
Інші 30 захисних ковдр передали захисникам із полку «Скеля».
Вони знаходяться на найбільш небезпечних, найбільш гарячих ділянках нашого фронту. Вони штурмують, і от вони, звичайно, цих ковдр потребують. Вони зроблені іще з одним додатковим шаром захисту. Це з материнською любов'ю. Переконаний, що саме це захищатиме найдужче наших воїнів.
З проханням відшити такі ковдри до Наталі чи не щодня звертаються матері захисників та самі військові, бо ця річ на фронті вкрай необхідна і береже життя. Наталя каже, замовлень чимало. Буде відшивати ковдри, допоки в них є потреба. Звертатися можна за телефоном, що на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.